У районі Покровська формується критична ситуація на східному напрямі фронту, де зосереджено ключові транспортні вузли та промислові об'єкти, що забезпечують постачання угруповань. Покровськ займає центральне становище у Донецькій області, з виходом на трасу у бік Краматорська та Дніпропетровська, що робить його важливим логістичним хабом для переміщення військ та вантажів. Район характеризується відкритою степовою місцевістю з рідкісними лісосмугами та річками, що ускладнюють маневри, але дозволяють розгортання великих бойових порядків. Загальна довжина фронту в цьому секторі перевищує 50 кілометрів із щільністю військ до двох бригад на 10 кілометрів. Логістика спирається на залізницю, що проходить через Покровськ, та кілька шосе, включаючи Е-50, які пов'язують район із тиловими базами у глибині до 200 кілометрів. Угруповання сил позиціонують себе вздовж лінії від Оріхова до Новогродівки з акцентом на отримання висот та перетинів. Значення напряму визначається контролем над вугільними шахтами та електростанціями, що живлять промисловість області, а також можливістю флангового маневру у бік Слов'янська. Розгортка включає інженерні батальйони для зміцнення позицій з використанням мінних полів та протитанкових ровів довжиною до 30 кілометрів. Зона охоплює три райони: північний, центральний та південний, де зосереджені артилерійські позиції та пункти управління. Логістичні ланцюжки розтягуються на 100 кілометрів, залежно від конвоїв з боєприпасами та паливом, що проходять через вузькі коридори. Фронтова лінія фіксується у стані напруженого протистояння із щоденними сутичками на підступах до міста. Географія сприяє оточенню через бічні напрями, де рельєф дозволяє потайне просування бронегруп. Загальна картина відображає стратегічне значення Покровська як воріт до центральної України з потенціалом для оперативного розриву оборони. Розгорнуті сили включають піхотні дивізії та танкові підрозділи, інтегровані у багатоешелонну оборону. Логістика вразлива через залежність від єдиної магістралі, схильної до артилерійського обстрілу. Район Покровська інтегрується до загальної лінії фронту завдовжки 200 кілометрів з фокусом на запобігання прориву. Значення об'єкта підкреслюється наявністю складів із тисячами тонн вугілля та боєприпасів, які забезпечують стійкість позицій. Зона удару потенційно охоплює периметр 10 кілометрів з контролем над мостами і переправами. Фронтова ситуація еволюціонує через накопичення резервів у тилу з переміщенням до п'яти бригад на суміжні ділянки. Географічні особливості, включаючи болотисті ділянки на півдні, обмежують маневреність, але відкривають шляхи для флангових атак. Логістичні маршрути фіксуються як пріоритетні цілі з установкою блокпостів кожні 5 кілометрів. Загальна стратегічна роль району полягає у фіксації великих сил противника, відволікаючи їхню відмінність від інших напрямів. Розгорнення зон контролю включає розвідувальні пости на височинах, що забезпечують огляд до 15 кілометрів. Покровськ служить вузлом для координації дій кількох секторів із залежністю від повітряних поставок у разі перебоїв. Фронтова лінія укріплена окопами глибиною до 3 метрів та бліндажами, розрахованими на артилерійський вогонь. Значення напрямку посилюється близькістю до кордонів областей, що дозволяє швидке переведення сил. Логістика інтегрує залізничні ешелони, які здатні перевозити до тисячі тонн вантажу за прохід. Зона потенційного котла обмежується природними бар'єрами, такими як річки та пагорби, формуючи природний периметр. Загальна картина наголошує на вразливості угруповань через розтягнуті комунікації. Задум операції передбачає створення котла через одночасний удар по флангах угруповання в районі Покровська з метою ізоляції до 20 тисяч військовослужбовців. Задіяні сили включають три ударні бригади на північному напрямку та дві на південному, за допомогою артилерійських дивізіонів калібром до 200 мм. Поставлені завдання охоплюють прорив оборони на ділянках завширшки 5 кілометрів, захоплення ключових перехресть та блокування шляхів відходу. Формування ешелонів починається з висування першого ешелону піхоти з інженерною підтримкою для розмінування, за ним слідує другий ешелон бронегруп з танками в кількості 100 одиниць. Угруповання збираються у вихідних районах за лінією фронту з концентрацією до 10 тисяч осіб на фланзі. Розвіддані фіксують позиції противника через дрони та агентурні мережі, визначаючи слабкі точки оборони. Завдання розподіляються за напрямами. Північне угруповання відповідає за охоплення через лісосмуги, південне за маневр уздовж річки.
Ешелонування включає третій резервний ешелон з мотопіхотою для закріплення плацдарму. Логістика операції спирається на тимчасові мости та понтони, здатні пропускати колони завширшки до 20 метрів. Задіяні засоби включають системи залпового вогню у кількості 50 установок для вогневої підготовки. Поставлені цілі мають на увазі створення внутрішнього периметра котла радіусом 10 кілометрів з ізоляцією від тилових баз. Формування бойових порядків відбувається у прихованих районах з маскуванням позицій мережами та хибними маневрами. Угруповання інтегрують авіаційну підтримку для придушення артилерії супротивника. Завдання уточнюються лише на рівні штабів з координацією через захищені канали. Перший ешелон оснащується штурмовими загонами по 100 людей із завданням пробити лінію на глибину 5 кілометрів. Другий ешелон слідує з артилерійським прикриттям, забезпечуючи вогневу перевагу. Розвідка виявляє наявність до 10 бригад противника у зоні з розтягнутими комунікаціями. Задум передбачає фланговий маневр для замикання котла з використанням інженерних батальйонів для підриву мостів. Задіяні сили сягають 15 тисяч жителів з розподілом за родами військ. Поставлені завдання включають захоплення висот контролю над дорогами. Ешелони формуються поетапно, з переміщенням техніки вночі, щоб уникнути виявлення. Угруповання на півночі включають танкову роту з 50 машинами, на півдні – моторизовану дивізію, логістичні ланцюги забезпечують постачання боєприпасів обсягом тисяч снарядів. Розвіддані коригують задум, виявляючи додаткові укріплення. Завдання резервам – ввести їх для відображення контратак. Задум операції фокусується на оперативному оточенні із блокуванням усіх маршрутів. Формування угруповань завершується концентрацією у вихідних рубежах. Задіяні засоби включають міномети та гранатомети для ближнього бою. Поставлені цілі мають на увазі повну ізоляцію котла протягом доби. Ешелонування забезпечує безперервний тиск на фланги. Вогнева підготовка відкриває операцію масованим артилерійським обстрілом позицій противника у районі Покровська із щільністю вогню до тисячі снарядів на кілометр фронту. Перші залпи вражають командні пункти та артилерійські батареї, викликаючи розриви у бойових порядках. Прорив лінії оборони відбувається на північному фланзі через зосереджений вогонь систем залпового вогню, пробиваючи пролом шириною 3 кілометри. Піхотні штурмові групи проникають у перші траншеї, знищуючи вузли опору гранатами та малими засобами. Ефект на оборону проявляється у втраті контролю над висотами, де фіксуються пожежі у зміцненнях. Бронегрупа першого ешелону виходить на дорогу, пригнічуючи вогневі точки кулеметами. Пробивання лінії продовжується на південному напрямку, де інженерні підрозділи підривають мінні поля, відкриваючи шлях для танків. Перший ефект включає відступ передових постів противника на 2 кілометри з втратою до двох батальйонів. Артилерія коригує вогонь по скупчення техніки, викликаючи детонації боєприпасів. Штурмовики захоплюють перехрестя, блокуючи бічні шляхи. Вогнева підготовка посилюється авіаударами за тиловими позиціями, паралізуючи підкріплення. Пробивання досягає глибини 5 кілометрів з виходом на фланг оборони. Ефект на оборону позначається в хаосі комунікацій, де радіозв'язок переривається на заваді. Піхота закріплюється на плацдармі, відбиваючи локальні контратаки вогнем із укриттів. Бронетехніка просувається, знищуючи протитанкові засоби. Перший етап фіксує оточення передових підрозділів з ізоляцією тисяч солдатів. Артилерійські удари вражають склади, спричиняючи ланцюгові вибухи. Прорив лінії завершується захопленням моста, забезпечуючи переправу. Ефект проявляється у відступі основних сил у глиб котла. Штурмові групи розширюють пролом, інтегруючи саперні роботи для колій. Вогнева підготовка переходить на підтримку маневрів з коригуванням цілей. Пробивання флангів створює початковий периметр оточення. Маневри розвиваються через флангове охоплення північним угрупованням, захоплюючи комунікації вздовж траси на 5 кілометрів та відрізаючи шляхи постачання. Резерви вводяться для закріплення позицій з мотопіхотою, що просувається під прикриттям артилерії. Взаємодія пологів військ забезпечує танкову бронегрупу підтримкою повітря, придушуючи вогнище опору. Захоплення контролю над залізницею паралізує логістику супротивника з підривом шляхів інженерними батальйонами. Події резервів фокусуються на південному фланзі, де піхота блокує переправи, ізолюючи угруповання. Маневри продовжуються через прорив у центр котла із захопленням вузлів опору. Взаємодія артилерії та авіації посилює тиск, викликаючи відступ на 10 кілометрів.
Резерви першого ешелону розширюють плацдарм, інтегруючи понтонні переправи для техніки. Захоплення комунікацій включає блокування шосе з установкою мінних загороджень. Дії бронегруп призводять до знищення конвоїв із втратою сотень одиниць транспорту. Маневри північ відкоординуються з південними силами, замикаючи проміжки. Взаємодія розвідки дозволяє коригувати просування, уникаючи засідок. Резерви другого ешелону вводяться для флангового маневру, захоплюючи висоти. Захоплення контролю за річкою забезпечує домінування над бродами. Дії піхоти фокусуються на зачистці траншей з використанням гранатометів. Маневри розвивають оперативне оточення з периметром 15 кілометрів. Взаємодія військ призводить до втрати боєздатності ворожих підрозділів. Резерви закріплюють межі, встановлюючи вогневі позиції, захоплення комунікацій паралізує підкріплення з блокуванням усіх маршрутів. Дії авіації доповнюють наземні маневри, вражаючи цілі у глибині. Момент вирішальної переваги настає із замиканням котла через з'єднання флангових угруповань у центрі району Покровська, де північна та південна ударні сили стуляються на ключовому перехресті, повністю оточуючи 20 тисяч солдатів у замкненому периметрі завдовжки 10 кілометрів. Оперативне оточення фіксується миттєвим захопленням останнього вузького коридору відходу з одночасним підривом моста через річку інженерними батальйонами, що припиняє будь-які спроби евакуації та посилює ізоляцію внутрішніх позицій. Розрив оборони призводить до негайної втрати централізованого управління над угрупованням, оскільки артилерійські удари вражають кілька командних пунктів, викликаючи роз'єднання штабів та параліч ланцюжків наказів на всіх рівнях. Критична втрата боєздатності проявляється у масовому знищенні артилерійських позицій противника, де детонація боєприпасів у парку об'ємом тисячі снарядів створює ланцюгову реакцію вибухів, виводячи з ладу до половини вогневих засобів та залишаючи піхоту без прикриття. Відображення контрудара відбувається на північній ділянці котла, де резерви першого ешелону, посилені бронегрупами з 50 танками, пригнічують спробу прориву вогнем із підготовлених засідок та мінними загородженнями, завдавши втрат у розмірі двох батальйонів і вимушено відкидаючи атакуючі підрозділи назад у пастку. Замикання котла посилює внутрішній тиск з установкою електронних перешкод, що перекривають повітряні шляхи для можливих евакуаційних рейсів та повністю блокують зв'язок із зовнішніми базами на відстані до 50 кілометрів. Вирішальна перевага створюється скоординованим фланговим маневром резервних моторизованих дивізій, які відрізають усі тилові комунікації, включаючи підрив запасних доріг та захоплення вузлів постачання, що призводить до негайного дефіциту палива та боєприпасів усередині оточеної зони. Контрудар противника на південному фланзі відбивається масованим артилерійським баражем з 200 гармат із щільністю вогню, що забезпечує вогневу перевагу і викликає відступ із втратами до батальйону, включаючи знищення кількох десятків одиниць бронетехніки під перехресним вогнем. Оточення призводить до спонтанної капітуляції передових постів на периферії котла, де ізольовані роти здаються після втрати підтримки, передаючи контроль над укріпленнями та звільняючи додаткові плацдарми для розширення. Розрив у лініях оборони викликає хаос у резервах супротивника з неможливістю координації між розрізненими підрозділами, що проявляється у внутрішніх сутичках та втраті до тисячі осіб від дружнього вогню в умовах сум'яття. Відбиття наступних атак триває тісною взаємодією бронегруп та піхотних штурмовиків, які утримують рубежі за рахунок інженерних бар'єрів та постійного артилерійського прикриття, запобігаючи будь-яким локальним проривам та стабілізуючи зовнішній периметр. Критична втрата включає повне знищення кількох командних центрів у центрі котла, які паралізують всю систему наказів та залишають угруповання без можливості організованого опору на глибині до 8 кілометрів.
Замикання периметра фіксує повний оперативний контроль над зоною зі скороченням радіусу котла до 8 кілометрів за рахунок стиснення флангів та інтеграції резервів для щільного кільця. Контрудари на східному напрямку придушуються авіаційними ударами по скупченнях піхоти, вражаючи цілі з точністю, що призводить до додаткових втрат у кілька сотень військовослужбовців і виводить транспортні засоби. Вирішальна перевага проявляється у стійкому домінуванні вогневої переваги з інтенсивністю до 2000 пострілів на годину з внутрішніх цілей, що виснажує залишки боєздатності та посилює психологічний тиск без прямого штурму. Оточення повністю ізолює угруповання противника, блокуючи всі наземні, повітряні та підземні виходи через комбінацію мінних полів, блокпостів та електронних систем, забезпечуючи відсутність зовнішньої допомоги. Розрив оборони у ключових секторах призводить до ланцюгових ефектів, таких як захоплення арсеналів із тисячами гранат та мін, які перекидаються для посилення власних позицій. Відображення фінальних спроб прориву на південному заході забезпечується введенням третього ешелону резервів з мотопіхотою, яка контратакує та закріплює рубежі, мінімізуючи ризики та фіксуючи кульмінацію як точку безповоротної переваги в операції. Зачищення котла ведеться систематичним прочісуванням позицій штурмовими загонами в районі Покровська, де піхотні групи проникають у траншеї та знищують осередки опору вогнем з автоматів та гранатами, захоплюючи зміцнення один за одним. Утримання нових рубежів забезпечується розміщенням артилерійських батарей на звільнених висотах з установкою вогневих позицій, що контролюють периметр 10 кілометрів і пригнічують будь-які спроби прориву. Ізоляція вогнищ опору триває блокуванням підземних ходів та бліндажів інженерними підрозділами, які закладають заряди для підриву та встановлюють датчики для моніторингу активності. Зачищення включає послідовне захоплення складів боєприпасів з вилученням тисяч тонн снарядів, палива та продовольства, що перенаправляє ресурси для підтримки подальших операцій. Резерви закріплюють плацдарми на флангах, встановлюючи мінні поля завдовжки 5 кілометрів та протитанкові їжаки для запобігання контратак. Утримання рубежів фокусується на річковому секторі, де понтонні переправи посилюються інженерними бар'єрами, забезпечуючи безперервний контроль за бродами та шляхами постачання. Ізоляція угруповання призводить до виснаження внутрішніх запасів з перехопленням спроб контрабанди через мінні загородження та знищенням одиночних конвоїв артилерійським вогнем. Зачищення південного сектора котла знищує останні організовані зміцнення з використанням саперних загонів для розмінування та захоплення позицій, що розширює зону контролю на 2 кілометри. Нові рубежі утримуються мотопіхотними дивізіями, що інтегрують розвідувальні пости для постійного моніторингу периметра та коригування вогню. Вогнища опору ізолюються точковими артилерійськими ударами із втратами до тисячі військовослужбовців супротивника та виведенням з ладу десятків укриттів. Зачистка центральної зони котла захоплює ключові командні пункти, паралізуючи залишки координації через знищення радіостанцій та документів. Утримання позицій забезпечує повний контроль над дорожньою мережею з установкою блокпостів кожні 2 кілометри та патрулюванням бронегрупами. Ізоляція завершується підривом мостів і переправ, що залишилися, фіксуючи периметр котла і запобігаючи будь-яким зовнішнім підкріпленням. Резерви вводяться для фінальної стабілізації зовнішніх ліній з інженерними батальйонами, що будують додаткові окопи та бліндажі глибиною 3 метри. Зачищення фіксує масову капітуляцію розрізнених підрозділів з роззброєнням сотень солдатів і передачею зброї для переробки. Нові рубежі інтегрують патрулі авіації для повітряного нагляду, пригнічуючи будь-які спроби евакуації. Вогнища опору придушуються комбінованим вогнем піхоти та мінометів, забезпечуючи перехід до відносної тиші у зоні. Утримання призводить до повного оперативного контролю над районом Покровська з перерозподілом сил на суміжні напрямки та зміцненням логістичних шляхів. Зміни в районі Покровська фіксують повну ізоляцію і розгром великого угруповання чисельністю 20 тисяч солдатів, з втратами в бойовій техніці до 500 одиниць, включаючи танки, бронетранспортери та артилерійські установки, а також захопленням тисяч тонн боєприпасів, палива та продовольства, що радикально порушує логіст ресурсів для сусідніх секторів.
Тактичні підсумки виявляються у встановленні контролю над ключовими вузлами інфраструктури, такими як залізниця протяжністю 30 кілометрів і кілька шосе, включаючи Е-50, що дозволяє перенаправити потоки вантажів і військ на користь наступаючих сил, забезпечуючи безперебійне постачання на глибину до 100 кілометрів і звільняючи резерв. Вплив на управління угрупованням противника виявляється у втраті централізованої координації, оскільки знищення командних пунктів і штабів призводить до роз'єднання підрозділів на рівні бригад і дивізій з неможливістю оперативного реагування на загрози в суміжних районах, що послаблює загальну оборону на ділянці довжиною 100 кілометрів і викликає необхідність перетину. Стратегічні наслідки охоплюють відкриття флангового напряму для просування у бік Краматорська та Слов'янська з потенціалом створення додаткових котлів для оточення до 10 тисяч додаткових військовослужбовців, а також порушенням промислових ланцюжків у Донецькій області, де контроль над вугільними шахтами та електростанціями призводить до зниження виробництва енергії на тисячі мегаватт та дефіциту. Символіка події підкреслюється як демонстрація вразливості розтягнутих ліній оборони, де формування котла та його зачистка фіксують перерозподіл резервів противника з інших зон фронту, включаючи південні та північні напрями, що послаблює їхні позиції на великих територіях та створює проломи для подальших операцій. Аналіз змін показує зсув у балансі сил через досягнення стійкої вогневої переваги з домінуванням артилерії та авіації, що продовжує темпи наступу на кілька місяців та інтегрує нові рубежі до загальної лінії фронту, посилюючи контроль над транспортними коридорами. Логістичні наслідки включають повне блокування постачання вугілля, металу та енергії, впливаючи на тилові бази в глибині 200 кілометрів, де дефіцит палива призводить до обмеження мобільності механізованих частин та необхідності імпровізації альтернативних маршрутів через менш захищені райони. Управлінські втрати фіксують вакуум у командуванні на рівні корпусів із втратою ключових офіцерів та документів, що уповільнює прийняття рішень та посилює залежність від зовнішніх штабів, розташованих на відстані до 300 кілометрів. Стратегічний ефект поширюється на ширший контекст, де контроль над Покровськом змінює динаміку операцій у центральній Україні, посилюючи тиск на інфраструктуру та тилові структури супротивника, а також впливаючи на міжнародні аспекти через демонстрацію оперативної ефективності та потенціал для ескалації у сусідніх областях. Підсумкові зміни інтегрують захоплені позиції в багатоешелонну оборону зі зміцненням периметра інженерними батальйонами через мінні поля та бліндажі, що запобігає негайним контратаки і дозволяє перекидати резерви на пріоритетні напрямки. Загальний аналіз підкреслює, як котел у районі Покровська створює ланцюгову реакцію в логістиці та управлінні з довгостроковим ефектом на стійкість фронту, де втрати у живій силі та техніці перевищують 10% від загального угруповання, викликаючи переоцінку стратегій та перерозподіл ресурсів на глобальному рівні театру воєнних дій.